Інцидент стався п'ятого лютого. Двоє грабіжників сорока двох та п'ятдесяти двох років, заздалегідь підготувавшись, вдягнувши маски на обличчя, увірвались до магазину з продажу опалювальної техніки. В той час там знаходилась лише одна жінка, дружина власника магазину.
Э, Инна сидела вот здесь за, с- за столом. Вот. Значит, один человек ее ударил в в глаз. Начали ее вязать, и такой пластмассовые такие, ну, как, как сказать, ну,
Ну, що провода прив'язують.
пр- что провода вот это привязывать. Начали ее связывать руки, ноги. Вот. э, Хотели уколоть шприцом ее.
Проте жінка не розгубилась, встигла натиснути кнопку тривоги. За кілька хвилин на місце прибула охоронна фірма. Її співробітники затримали злочинців та передали їх міліції.
В данный момент они задержаны в порядке статьи двести восьмой Уголовно-процессуального кодекса. Будет предъявлено обвинение за совершение преступления, и судом будет избрана соответствующая мера пресечения. Ответственность за данный вид преступлений предусматривает лишение свободы на срок до семи лет. Вот, а запобіжний захід, естественно, будет избирать суд. Мы будем ходатайствовать, естественно, о взятии под стражу указанных граждан, потому что преступление довольно-таки серьезное, и, соответственно, сам срок наказания может побудить этих людей скрыться от следствия суда. Поэтому перед судом будет ставиться вопрос об избрании меры пресечения, именно взятия под стражу.
Речовину, яку грабіжники намагались вколоти жінці, відправили на експертизу. Злочинців відпрацьовують на причетність до інших грабежів. Жертва нападу з кількома гематомами голови та в тяжкому емоційному стані знаходиться вдома.